Здоров'я хлопцям, дякуємо їм велике дуже. Щоб вони, бідні, там берегли себе. Ми їх дуже цінуємо і ждемо їх, щоб вони повернулися здорові, живі і з перемогою.
З такими побажаннями складають пакунки до Нового року на фронт жительки села Аджамка на Кіровоградщині. Відправляють саморобні ялинки, фрукти, солодощі та грілки.
Нав'язали носочки в'язані. Сушка хлопцям вони сиплять у ботинки, мабуть, щоб чи в носки.
Допомогу на фронт військовим жителі Аджамки збирають і відправляють від початку повномасштабної війни, розповідає жінка. Каже, ні в кого нічого не просять, люди самі знають, що треба бійцям. Відправляють допомогу тим, хто звертається.
Люди дали, ми й віддаємо. Ні, ми не просили. Люди в нас самі все знають, що коли. Вони ж розуміють, що свято йде, хлопцям щось треба, якусь увагу. От вони кожен собі дає.
Жителі села назвали свою спільноту «Небайдужі аджамці».
На Новий рік хлопцям побажаємо здоров'я, терпіння, витримки. Ми їх дуже цінимо, ми їх чекаємо живими, здоровими, щоб вони повернулися. Вони нам дзвонять і пишуть, і дзвонять.
Спасибо за смаколики.
Всі земляки, дякуємо вам. Будемо їсти, будемо пити і будемо вдома, будемо до вас в гості приїжджати.
41 привет передає. Да. Да, спасибо.
Просто сало знайти ще треба, більш сало закінчилось.
Це чайок положили ще хлопцям. І склали мандаринки, яблучка. Я думаю, їм на Новий рік буде дуже-дуже приємно, що ми хоч трошки їм не допомогу, а таку підтримку. Як вони кажуть, у нас ви дуже нам допомагаєте, дуже нас підтримуєте. На Новий рік, і ми стараємося навіть на які інші свята, от на День захисника ми теж робили такі коробки.
Зі слів учасниці спільноти, до Нового року 14 ящиків подарунків відправили на різні напрямки. Мають свою машину, яка возить допомогу. З міркувань безпеки її не показують. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.